Вітаю, панове. Розгляну питання підключення системного блоку, ну, взагалі комп'ютера, таке цікаве питання, системний блок в першу чергу, а до нього все підключають. Ну, а ми деякі нюанси знайшли по підключенню системного блоку, зараз розберемося. Щоб підключити системний блок, спершу з'єднайте монітор з відеокартою на задній панелі системного блоку за допомогою відповідного кабелю, наприклад, ну, три види, да, HDMI, DisplayPort, DVI або VGA. Потім підключіть кабель живлення системного блоку та монітора до розеток і увімкніть перемикач живлення на задній панелі системного блоку. Тобто дежурне живлення включається на блоки живлення. Після цього натисніть кнопку живлення на передній панелі блоку, щоб увімкнути комп'ютер. Крок перший. Підключення монітора. Оберіть порт, знайдіть відеопорт від HDMI, DisplayPort, DVI і VGA. До речі, DisplayPort вважається найкрутішим на даний момент. На задній панелі системного блоку, якщо у вас є відеокарта, підключайте монітор саме до неї, а не до портів на материнській платі. Якщо відеокарта, ясно, що віддільно, а не на материнській платі вона. З'єднайте кабелем, підключіть кабель монітора до порту на системному блоці та до відповідного порту на моніторі. Переконайтеся, що кабелі надійно вставлені. Крок 2. Підключення живлення. Підключіть до мережі, підключіть кабель живлення системного блоку до задньої панелі комп'ютера та до розетки. Зробіть те саме до монітора. Увімкніть блок живлення. На задній панелі системного блоку знайдіть перемикач блоку живлення та вімкніть його в положення 1. Запуск комп'ютера. Увімкніть живлення, натисніть кнопку живлення на передній панелі системного блоку. Перевірте сигнал. Спікер должен пікнуть, да? Перевірте, чи з'явилося зображення на моніторі. Якщо немає, переконайтеся, що всі кабелі надійно підключені. Ну і підключення системного блоку до ноутбука, це вже нюанси пішли. Можна підключити. Необхідність підключення системного блоку комп'ютера до ноутбука може бути викликана різними причинами, але незалежно від них зробити це можна лише декількома способами. В рамках даної статті ми розповімо про методи створення подібного підключення. Ну і коротенько зміст: підключаємо ПК до ноутбука, локальної мережі, віддалений доступ, HDMI кабель і USB кабель. Ну і коротенькі висновки. Підключаємо ПК до ноутбука. Процедура з'єднання між собою ноутбука і системи блоку є гранично простою через наявність спеціальних портів на буквально всіх сучасних пристроях. При цьому тип з'єднання може істотно відрізнятися, виходячи з ваших вимог до підключення. Спосіб перший. Через локальну мережу. Вже згадана тема безпосередньо стосується створення локальної мережі між декількома машинами, так як підключення ПК до ноутбука цілком можна реалізувати за допомогою роутера. Детально про це ми розповіли окремо на нашому сайті. Да?
Є таке. Кросовер, да, ось у нас цей інтернет-порт. Біло-оранжевий. І як підключається? Біло-оранжевий, оранжевий, зелений, біло-зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий, коричневий. Ну, біло-зелений, зелений, біло-оранжевий, синій, біло-синій, оранжевий, біло-коричневий, коричневий. Ну, що тут у нас? Ось зелений, оранжевий, да? І тут зелений, оранжевий міняється, да? Біло-оранжевий. Так, детальніше, як створити локальну мережу, ну, ми підключаємо однаково, але шостий тут зелений, тут оранжевий, тут оранжевий, тут зелений. Міняємо, да? Входи, виходи, ось виходить. Всі останні, і біло-зелений, біло-оранжевий міняється. Біло-оранжевий, біло-зелений міняється. Тобто, виходить, раз, два, три, чотири. Перший, другий, третій і шостий у нас міняються. Да? Як це локальна мережа між комп'ютерами? На випадок виникнення труднощів з будь-якими моментами під час підключення або після нього, ви можете ознайомитися з щодо вирішення найбільш поширених проблем. Ну, так, комп'ютер, дополнительні параметри общого доступу, і ми зміна параметрів для різних сетевих і підключаємо. Если включено сетевое оборудование, этот компьютер может видеть другие компьютеры и устройства в сети в виде других компьютеров. Включить сетевое обнаружение, отключить так. Ну и если общий доступ к файлам и принтерам включить, то файлы и принтеры, которые разрешают общий доступ на компьютер, будут доступны пользователям. Включить общий доступ к файлам принтера. Ну и сохранение изменений. Це у вкладке изменение параметров общего доступа для различных профилей. Да? Доклад. Комп'ютер не бачить комп'ютерної мережі. Спосіб другий. Віддалений доступ. Крім прямого підключення системного блоку до ноутбука, за допомогою мережевого кабелю ви можете скористатися програмою для віддаленого доступу. Найбільш оптимальним варіантом є TeamViewer, активно оновлюється і надає щодо безкоштовний функціонал. Так, TeamViewer, то Viewer, Viewer, да. Ну і так, це така програма, да, і качає удаленное управление, разрешить управление, ваш ID, пароль. І потім на комп'ютері теж, на тому, на який ви хочете підключитися, теж його вносимо. Удаленное управление, передача файлов, неконтролируемый доступ, запуск через выбор, привязка устройства к учетной записи, предоставление легкий доступ. Подключить к партнеру. Значит, подключаем, потім просимо, щоб той другий комп'ютер, там заходимо в ID, оці цифри заносимо і тоді вже управляємо з нього. Детальніша програма для віддаленого доступу. У разі використання віддаленого доступу до ПК, наприклад, в якості зміни окремого монітора, вам буде потрібно досить швидке інтернет-з'єднання. Крім того, слід використовувати різні аккаунти для підтримки постійного з'єднання або вдатися до системних засобів Windows. Так, ну ось ще один.
Подключение к удаленному рабочему столу. Вот у нас компьютер, пользуется. Ну, при подключении необходимо будет указать учетные записи, показать параметры и подключить. Да? Як дистанційно керувати комп'ютером? Да? Спосіб третій через HDMI кабель. Даний спосіб допоможе нам в тих випадках, коли лептоп необхідно використовувати виключно в якості монітора до ПК. Щоб створити необхідне підключення, вам буде потрібно перевірити пристрій в наявність HDMI роз'єму і придбати, давайте отак, і придбати кабель з відповідним коннектором. Сам процес підключення ми описали в окремій інструкції на нашому сайті. Є таке. Ну і ось ці входи, да? HDMI, ось два входи, да? Детальніше, як використовувати ноутбук в якості монітора для ПК. На сучасних пристроях може бути присутнім DisplayPort, який є альтернативою HDMI. Ось цей DisplayPort. Читайте також порівняння HDMI та DisplayPort. Не будемо. Головна складність, з якою ми можемо зіткнутися при створенні подібного підключення, полягає у відсутності підтримки входить відеосигналу HDMI портом більшості ноутбуку. Точно те ж саме можна сказати про VGA портах, часто використовуваних для з'єднання ПК моніторів. Вирішити цю проблему, на жаль, неможливо. Тобто, якщо немає можливості підключити, то підтримки немає. Спосіб це USB кабель. Якщо вам необхідно підключити системний блок до лептопу для роботи з файлом, наприклад, копіювання великої кількості інформації, можна скористатися кабелем USB Smart Link. Придбати потрібний дріт ви можете в багатьох магазинах, але врахуйте, його неможливо замінити звичайним двостороннім USB, незважаючи на деяку схожість. Тобто треба обов'язково Smart Link. Да? Цей різновид кабелів дозволяє не тільки передавати файл, але й управляти ПК. З'єднайте основний USB кабель і перехідник, що йдуть в комплекті. Ось цей USB перехідник. Отак він виглядає. До USB портів системного блоку підключіть перехідник. Так, ось ці порти. Другий кінець USB кабель з'єднати з портами ноутбука. Є таке. Ну і ось ці порти ноутбука. Показано, де входи. Да? Дочекати завершення автоматичної установки програмного забезпечення, по необхідності виконавши підтвердження через автозапуск. Выполнить Skype, дисководы, всегда выполнять программу. Ну і налаштовувати підключення можна через інтерфейс програми на панелі завдань Windows. Так, ну ось вибираємо «Использовать уход указателя мыши за экран». Так. И положение другого компьютера левее данного ПК. Левее данного ПК. Да. Переключить комбинацию клавиш Alt-S плюс S. Ну и окей, да. Разместить это приложение в ОЗУ. Автоматический общий доступ.
Появление всплывающей подсказки. Так, ну і для передачі файлів і папок використовуйте стандарти перетягування за допомогою миші. Копірування елементів комп'ютера виповнення 36%. Да? Це приклад. Інформацію можна скопіювати заздалегідь, переключившись на підключений ПК і вставити її. Примітка. Передача файлів працює в обох напрямках. Головне достоинство методу полягає в наявності USB-портів на будь-який сучасний мережі. Крім того, на доступності підключення позначається і ціна кабелю, коливається ціна кабелю. Давайте ми. Ціна кабелю. Оп, оп, так, ну і коротенький висновок. Давайте ми його зачитаємо. Розглянемо по ходу статті, методів більш ніж достатньо для підключення системного блоку та до ноутбука. Це точно. Ну і давайте так висновок цей затягнемо сюди. А що воно не хоче? Оце ми чуть-чуть потягнемо вверх. І дивіться, воно пригнуло. Все нормально. Дякую за увагу.